Прокидатися зранку стало цікавіше не лише через каву, а й через те, що кожен день має нову погодну історію. Сьогоднішня не виняток. Розглянемо разом, яка погода на нас чекає 18 травня. На Київщині температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується невелика хмарність, можливий незначний дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься хмарним, можливий дрібний дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий дощ. На Сумщині температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 8 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 10. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13 градусів. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий незначний дощ. У Луганській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. День буде похмурим, можливий дрібний дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі – плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Хмарність буде незначною, опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі – плюс 13. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день без опадів. У Запорізькій області температура вдень сягне 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 12 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним, опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, але без опадів. На заході, у Львівській області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується похмурий день із дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 5. Спостерігатиметься суцільна хмарність, ймовірний дощ. До речі, ми щодня стараємося для вас. Підтримайте прогноз вподобайкою, підпискою і, якщо не важко, поділіться цим відео з друзями. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Вітер західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода, але без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Рівненській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, ймовірні опади у вигляді дощу. У Волинській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, можливий невеликий дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Хмарність буде незначною, опадів не передбачається. У Полтавській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів.
У Черкаській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується невелика хмарність із можливим дощем. У Дніпропетровській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, але ймовірний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Погода, як настрій, змінюється швидше, ніж ми встигаємо звикнути. Але знати наперед значить мати перевагу. Гарного вам 18 травня і нехай буде легким, незалежно від неба.